Вчора, 20 липня, у Тернополі стартував один із найбільш очікуваних музичних фестивалів літа «Файне місто». Цього року відвідувачі із різних куточків України протягом 4 днів зможуть насолоджуватися музикою найрізноманітніших стилів від регі до легкого року.
Перший раз ми на фестивалі виступали на цьому іменно "Файне місто". Це ще було маленька-маленька сценка така, яка була в парку Шевченка в місті Тернополі. Ну, по сьогоднішніх мірках це дуже круто. Порівняно з першим роком проведення, так. Ну, дуже серйозно виріс. Вже тако до європейського рівня дотягується.
Цього року локація проведення дійства змінилася, замість уже звичного летовища – іподром. Загалом фестиваль має 6 локацій – Light, Dark, Main Stage, регі, амфітеатр і локація з електронною музикою.
Тернопільське файне місто, саме фестиваль, який за 5 років розвернувся дуже і дуже від невеличкого, фактично місцевого фестивалю до масштабу міжнародного. Ця локація більша, це вже зручніше. Ну і те, що немає поблизу сіл, ну і що мені вже подобається, сцени стоять далеко одна від одної або паралельно, так що вони не заважають один одному, не перекрикують.
Практично у кінці першого дня фестивалю у Тернополі встановили черговий рекорд. Близько 15 тисяч відвідувачів разом із гуртом «Брати Гадюкіни» заспівали неофіційний гімн нашого міста «Файне місто Тернопіль».